Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка куртка пуффа. Подивимося, що попадається в мішку. На столі жіноча оверсайзна куртка пуффа. Куртка пуффа гірськолижна, розмір М. Куртка Mountain Warehouse, двадцятий англійський розмір, стан гарний. Куртка гірськолижна, дванадцятий англійський розмір. Куртка чоловіча, гірськолижна, Superdry, куртка, чотирнадцятий англійський розмір з капюшоном. Утеплена жіноча куртка джинсова, шістнадцятий англійський розмір. сто грамова куртка фірми Superdry, крута. Фі енд Фі куртка з капюшоном. Термо ю ес ей з капюшоном, жіноча. Жіноча, шістнадцятий англійський розмір, дута. Чоловіча Марк Спенсер, розмір ікс ель. Геп, чоловіча, крута, сто грамова. Жіноча ікс ель, стьогана з капюшоном. сто грамова, двадцять шостий англійський розмір, велика, це три ікс ель з капюшоном. З капюшоном, атмосфера, дванадцятий англійський розмір. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.